А зараз про житло для кожної дитини. Сьогодні в селі Лавриків Жовківського району четверо дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали будинок. Відтепер юні господарі стали повноправними власниками цього помешкання. Кошти на нього виділили з обласного та районного бюджетів. Вітала дітей із новосіллям наша знімальна група.
Іван, Володя, Таня та Толік – рідні між собою. Старші хлопці – повнолітні. Відтак вже можуть проживати в цьому домі. Найстарший ділиться планами на майбутнє. Каже, далі працюватиме, аби зробити тепер уже власний дім ще кращим.
І приїхав сюди, тепер буду тут шукати роботу. Багато чого я би змінював тут. Ну, перше би трохи ремонти поробили.
А от сімнадцятирічна Таня та чотирнадцятирічний Толік до повноліття житимуть у прийомної мами, а поки обіцяють навідувати старших братів і допомагати облаштовувати дім.
Ну, та ще би докупив, <laughs> ну, ну, газ би провів ще, холодильник, там, пральну машинку.
Прийомна мама цих дітей знає вже давно. Раніше була їх вихователькою у сиротинці. Каже, ці діти завжди хотіли мати повноцінну сім'ю, тому вірить, в них все складеться якнайкраще.
Якщо вони захочуть, так як священник їм говорив таке <laughs> слово в життя, якщо захочуть і зможуть. Я вірю, що вони зможуть, в них є задатки.
Тим часом до кінця року чиновники обіцяють забезпечити житлом і інших потребуючих дітей.
І цього року ми розраховуємо, що двадцять чотири дитини також отримають житло. Ми дійсно сьогодні відчули радість, ми побачили цю радість в очах дітей. Дійсно, напередодні свята Миколая, думаю, що вони отримали гарний подарунок від Миколая.
Жовківський район – це є фактично родоначальником цієї програми, і вони розробили спочатку цю програму, вони її виконують. Тому на сьогоднішній день ми маємо тут, де є робота, там є результат.
До слова, цей будинок коштував майже двісті тисяч гривень. Гроші виділили з обласного та районного бюджетів. Юлія Лавришин, Назар Мельник. Новини.